Слава Ісусу Христу! Прошу всіх встати. Герої живуть в нашій пам'яті. Пам'ять Героїв України, пам'ять Героїв Майдану, пам'ять Небесної Сотні сотворимо хвилиною мовчання. Дякую. 35 років тому мирний день. Його не стало. Не стало за сценарієм, який написаний, ми знаємо де. Якщо не знаємо, то аналогічні вбивства на Майдані. Аналогічно загинув російський поет Сергій Єсенін. В молодому віці. Його не стало, тому що Японія, Польща, Англія і особливо Росія співали його пісні українською мовою, без перекладів. Було престижним, стало престижним в ті часи, щоб гурт, тоді називався ансамбль естрадний, виконував пісні українською мовою. Російський композитор Екімян, вірменського походження, генерал міліції, писав пісні на українські тексти. Його не стало. Батько назвав його Володько. Володько. Ми його називали Володя. А тепер лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка посмертно. Герой України посмертно. Володимир Михайлович Івасюк. Йому присвячується
Наче зграї птиць роки йдуть, я спішу за ними в дальню путь. Хочу я повік струмком гірським злитись з морем промінким.
Бо те море диво на землі, колихає білі кораблі, в мужнім голосі його я юність і любов моя.
Хочеться, аби морська блакить проливала в серце кожну мить, і щоб був щасливий кожен день для моїх дзвінких пісень.
Він пішов у далекі гори, залишивши нащадкам визначну культурну спадщину. Ким він був? Звичайним поетом та композитором, який плекав любов до рідної землі, чи втіхою українській землі за всі страждання, що їх вона зазнала від своїх гнобителів.
Володимир Михайлович Івасюк не лише видатна постать української культури, він один з представників української інтелігенції, що не підкорилися радянським законам, один з тих, кого гнобив радянський апарат влади.
Краще я зварю жерега, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Що летів на вільних крилах на дешеві і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я без квіти і без квіти її брови, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні
Цвітуть гаї, цвіте усе село. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквітає гірка печаль, а ранок сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
У той час він працював уже над твором «Пісня буде поміж нас». Я послухала один куплет і спитала: «Це про кого?» Блимнув очима і відповів.
Не зважай, про Галю, що не подобається?
Я замовкла, здивувалася, що він різко відреагував на моє запитання. Чому б мені Галя Тарасюк мала не подобатися?
Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жодних мить розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Який він був? Світлий. У нього не було поганих рис. Принаймні я їх не бачила. Завжди добрий, веселий, надійний, чесний.
Те відлуння в моїм серці б'ється, і воно летить за ним услід, стихнуть кроки і затихне серце, я луною йду у світ.
А ось свідчення батьків Софії Іванівни та Михайла Григоровича Івасюків. При опізнанні трупа нашого сина ми, батьки, побачили таке. Обличчя було темно-синє, губи напіввідкриті, зуби сильно стиснуті, очі витекли. Чоло нормального кольору, язика не було видно, ніс понівечений, трохи запалий, як це часом трапляється у боксерів. Шия така ж, як звичайно, не видно було странгуляційної борозни. Її не було. Груди без змін, живіт посинілий з правого боку. Руки і ноги були без змін. Наш син не повісився, його вбили.
Вічна пісня дзвінка водограю, вічна чиста краса синіх гір, вічне небо та зелень розмаю, вічна рута твоя сяйво зір. Мати з мальвами чекає сина, і дві скрипки звучать чарівні, вічна юність буде в Україні і співатиме твої пісні.
Золотоска, ти моя печаль, бо твоє волосся золотий ручай, бо твоє кохання я забути не зміг, дай мені втопитись в хвилях золотих.
Гірко і боляче усвідомлювати, що таким коротким було життя Володимира Івасюка. Та він прожив його красиво і чесно, і це навіки залишиться в пам'яті людей у цьому тривожному і прекрасному світі.
Спасибі, друже, за любов живучу до рідної української землі. Повік твою червону руту співатимуть солов'ї.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Дякую, Наталя Володимирівна, за прекрасний захід. Дякую вам за увагу. Дякую, Едуарду Володимировичу. До побачення, до нових зустрічей.
Слава Ісусу Христу! Прошу всіх встати.
Ти признайся мені,
Герої живуть наших
звідки в тебе ті чари,
пам'яті.
я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.